Привіт усіх з понеділком, з початком нового робочого тижня. Сьогодні ми з вами подивимося енергії цього тижня, так, і що взагалі цей тиждень нам з вами може принести, які події до нас ідуть. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайку, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося. Так, у чому зараз? Хто знаходиться? Страхи. Страхи, ілюзії заблукали у своїх власних страхах. Дуже багато є інформації, яка лякає. І якось аналізуєте минулі якісь ситуації, минулі ситуації, які вже були, і вони обставляються тією інформацією, яку ви отримуєте. І це викликає зараз дуже багато якихось внутрішніх страхів, внутрішніх блоків, як наче самостійно вводите в себе якісь такі ілюзії. Добре, що несе цей тиждень? Давайте подивимося, що несе цей тиждень, які енергії? Тиждень нам несе дуже великі зміни. І як наче необхідно буде звільнитися від чогось, відпустити те, що заважає, те, що дуже сильно впливає на ваше небажання рухатися. І знаєте, відчувається така неготовність іти в ті зміни, неготовність відпустити те, що ятрить душу, те, що, а, ну, якби хотілося б відпустити, але не можу, бо чомусь боюся. Як тільки відпустите, то побачите дуже багато а, прийде до вас нової енергії, як наче якісь з'являться ідеї, ви відчуєте просто внутрішню силу, але знову ж таки можете застигати а, у такому нерозумінні, куди мені далі, що я далі хочу, куди я далі рухаюся. На що звернути увагу, так, на цьому тижні? На що? На залежності, в яких ви можете перебувати. Залежні відносини, залежна якась ситуація, залежність від якихось речовин, от, в яких ви перебуваєте систематично і вам дуже важко вибратися з цієї залежності. Тобто ви самі себе обмежуєте зараз, перебуваєте в тій чи іншій залежній ситуації, з якої треба вибиратися, і тільки тоді ви можете отримати а, якийсь ресурс і а, просування. Тому що чим далі ви знаходитеся в цій залежній ситуації від когось, від чогось, від людини, від ситуації, там, речовини, а, ви самі знаходитесь в ілюзії, самі себе обманюєте і самі породжуєте ті ж страхи, в яких зараз наразі перебуваєте. Можете конфліктувати, дуже сильно конфліктувати з оточенням, з людьми через отаке обмеження. Порада. Просіть допомогу. Просіть допомогу і вам, вас почують, вам допоможуть.